Я ніколи не могла би повірити, якби мені показали картинку, <laughs> що я буду дивитися футбол. Багато-багато років тому я казала, що футболісти і рибалки — це шизики. І зараз я, яку впізнають в рибному магазині, тобто в цьому, де снасті продають. Я, яку мужики питають: «А на що так лапаєш, що так клює?» Ай, і зараз я ще дивлюся футбол. А знаєте, що так стається? То є такий закон, і з вами буде так ставатися рівно по тому закону. Те, чого ви не сприймаєте, не приймаєте, буде ставатися. Має дойти до абсолютного такого прийняття. Все має місце в цьому житті. І якщо ви чогось не приймаєте, воно вас буде бити туди, поки ви це не приймете.